Привіт! Сьогодні ми будемо робити вправи на прес та елегантність. Стаємо коло дзеркала. Я присіла, щоб мене було краще видно. Розправляємо свої крильця, ніби прекрасні лебеді. Туди-сюди, туди-сюди. Тянемо плечики вниз, шийку тягнемо вверх. Затрималися. Робимо повороти головою в сторону. Лопатки зводимо разом. Відчуваємо. Супер. Тепер згибаємо та розгибаємо руки. І це синхронізуємо з шиєю. Вниз до себе, вверх від себе. Поставили руки на плечі, робимо просто повороти головою, тягнемося вверх, ніби ми балерини. Ефективною вправою від другого подборідку є такі наклони голови вверх. При цьому руки ми схрещуємо на грудній клітині і тягнемо вниз. Таким чином ми розтягуємо саме шию. Супер. Тепер просто падаємо, сідаємо на коліна та ніби дощечка просто падаємо назад і підіймаємося. Піджимаємо м'язи тазового дна. Супер, можна розправити руки, можна тримати коло себе. Як лялька. Туди, назад. Все, поставили руки, ще трошки потягнемось. Тягнемось вверх, голову не закидуємо сильно назад, просто дивимось на стелю.
Насолодилися, все, встаємо. Переходимо у позицію собачки. І зараз будемо робити мою саму найулюбленішу вправу. Це віджимання. Тут на мою техніку краще не дивитися, бо це найважче, що я можу зробити взагалі в цьому житті. Однак пробуємо. 1, 2, 3, 4. Супер, все. <laughs> Я ще трохи потягнуся. І другий підхід. Ви можете зробити більше, якщо вам це вдасться. Супер, все вигнулися. Клас. Розвертаємося і нарешті переходимо, власне, до пресу. Лягаємо на свою ковдрочку, складаємо руки за голову і піджимаємо ноги до себе, від себе, до себе, від себе. Можна напрягати внутрішні м'язи, але це не обов'язково. Давай, давай ще трохи.
Давай, давай. 1, 2, 3, 4, 5. І ще разок. Все. Все, трошки можна прогнутися, розтягнути м'язи. Вони добре попрацювали. Переходимо до наступної вправи. Підіймаємо ножки на 90 градусів і піднімаємо лопатки. Робимо такий човник. Тримаємось. Статична вправа, просто тримаємось, просто рівно. Тепер я захотіла трошки потанцювати. Згибаємо ніжки і розгибаємо, і при цьому якомога далі їх відводимо від себе. Дуже гарно виглядає. Ідеально відпочиваємо. Буквально трохи. І новий підхід. Знову руки за голову. Піджимаємо до себе одночасно сідниці та розправляємось назад. Знову таки можна включити внутрішні м'язи. Стараємося зробити максимальну амплітуду.
Давайте, давайте ще трохи. Все, відпочиваємо. Розпрямили ніжки і підняли їх знову наверх. Зараз знову буде гарно. Робимо такий годинничок, де ножки ніби стрілочки, опускаємо вниз, підіймаємо вверх. Робимо все плавно та вдумливо. Не відриваємо поясницю від полу. Плавно переходимо на наступний рух, це ножиці. Супер, опускаємо ножки, стаємо у сідничний місток. Опускаємо руки, насолоджуємося. Прогнулися.
Solche Knallerangebote gibt's nur bei Edeka. In dieser Woche Delverde Pasta, die 500 Gramm Packung für 99
Давайте остання вправа, просто продовжуємо лежати і підіймаємося вверх, тягнемося руками вверх, по діагоналі, підіймаємо лопатки, ноги рівно.
Bei Kaufland. Super Angebote von Montag bis Mittwoch. Zum Beispiel Dallmayr Cremadoro Kaffee. Ganze Bohnen.
Давайте дожимаємо цей прес.
Und Gurken, Klasse 1. Das Stück für nur 39 Cent. Dies und vieles mehr nur bei Kaufland.
Супер, супер, супер.
Єдине останнє, швиденько стаємо у планочку і тримаємося. Давайте, хто скільки зможе. Хоча б 30 секунд треба вистояти. Все. Сідаємо у позу дитини. Повністю розправляємо свої м'язи спинки, шийний відділ. Я ще люблю на кінець зробити кішечку, прогнутися. Супер!